Вся слава Ісусу Христу! Заповідь «Не вбий», що насправді сказав Бог. Сьогодні ми бачимо, як порушується шоста Божа заповідь «Не вбий», коли псевдопророки, псевдовчителі, псевдопастирі і священики благословляють людей йти воювати в чужу державу, як сьогодні в нас на Україні. Адже для чого посилають на війну? Для того, щоб убивати. Коли ж ви захищаєте на своїй землі і караєте зло, це ваше законне право. Коли ти вбивця і йдеш на чужу землю і в домівки, щоб убивати людей, до яких немає жодного відношення, то це пряме порушення заповіді Божої «не вбий». Тому той, хто підняв меч, і від меча загине, і той, хто веде в полон, сам піде в полон. Навіть Цар царів Ісус Христос сказав своїм апостолам: продайте одяг і купіть меч. Меч для самозахисту і охорони від грабіжників і гвалтівників, злочинців і вбивць, доля яких в озері, що горить вогнем і сіркою. Щоб дізнатися справжнє значення кожної з 10 заповідей і погляд Бога на те, що відбувається в світі. Запрошуємо вас підписатися на наші YouTube канали, які ви можете легко знайти за пошуковим запитом Салтаненко. Напишіть нам, ми підтримуємо вас в молитві та духовному спілкуванні. Бережи вас Бог на тому місці, там, де ви є. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Амінь.